Вітаю вас, друзі! Назва цього випуску «Свідки Єгови. Кому вигідна ця організація та хто за цим всім стоїть?» Почнемо ми з самого початку, а саме з заснування цього руху. І так, Свідки Єгови, колишня назва Дослідники Біблії, міжнародна релігійна організація, заснована у 80-х роках 19 століття у США Чарльзом Расселом. Станом на 2020 рік найвища кількість активних членів становила 8 мільйонів 695 тисяч 808 осіб. Православна, католицька, греко-католицька та протестантські церкви заперечують приналежність релігійної організації свідків Єгови до християнства, тому що ті не приймають основних релігійних догматів загальновизнаного християнства. Західні релігієзнавці вважають свідків Єгови християнською деномінацією реставраціоністського напряму. Свідки Єгови – назва, яку прийняла керована Джозефом Франкліном Рутерфордом група дослідників Біблії 29 липня 1931 року. При цьому інші групи, що відкололися від основної течії, продовжили називатися дослідниками Біблії або прийняли інші назви. Наприклад, у Чикаго існує група «Дослідники Письма Зорі». Назву «Свідки Єгови» Рутерфорд виводив зі слів з книги пророка Ісаї, глава 43, 10-12 стих. Назва «Свідки Єгови» пов'язана з переконанням членів організації, основне завдання якої свідчити про Бога, ім'я якого Єгова, і щоб було чітко видно, що дорученому Богом працю виконували Христові послідовники. Сам Ісус подав їм приклад, адже відразу після свого хрещення почав проповідувати про Царство Небесне від Матвея, 4 глава, 17 стих. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Він навчав своїх учнів робити те саме. Ісус сказав: «І приймете ви силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі».
Невеличка історична довідка. Декілька слів про дослідників Біблії. Дослідники Біблії як релігійна група сформувалась у 1870-х роках з невеличкої групи осіб, що збирались для дослідження Біблії під керівництвом Чарльза Тейза Рассела в Пітсбурзі, штат Пенсильванія. Головною метою цієї групи було не знайти в Біблії підтвердження власних поглядів, а зрозуміти, про що вона насправді вчить. Кожна зустріч з дослідження Біблії відбувалася за таким принципом. Піднімалася тема, бралася біблійна конкордація, вивчався кожен вірш, пов'язаний з темою, і в кінці записувалися висновки. З часом релігійні погляди членів цієї групи радикально змінилися, і вони ділилися ними з іншими. Відкриття, які робили ці дослідники Біблії, викликали цікавість усе більшої кількості людей. Так чисельність дослідників Біблії зростала. Наступник Рассела Джозеф Франклін Рутерфорд розширив територію, де діяли свідки Єгови, назву прийнято 1931 року. Після смерті Рассела в результаті зміни статуту товариства, методів діяльності, методів управління та перетворення цього руху на організацію, дехто з дослідників Біблії вийшов з товариства. В 1931 році всі ті, хто залишились з Рутерфордом, прийняли для себе нову назву «Свідки Єгови» та розірвали всі стосунки з тими, що відділилися. Ті, хто вийшли, розпорошилися і створили безліч нових окремих груп руху дослідників Біблії, деякі з яких існують до теперішнього часу. Ось невеличкий приклад, як свідки Єгови з'являються у нашому житті. А минулого тижня позвонили вже у двері. Я з порога заявив їм, що довгий час вивчаю Святе Письмо, присвятив науці Святого Євангелія велику кількість часу і дуже добре бачу її неправдивість, і вони можуть вважати кращим не витрачати на мене свій час. На мій подив, це тільки зацікавило моїх свідків. Їх було двоє, чоловік і жінка. І я почув від них щось, чого від свідків не чекав. Всі шукають істину, і ми також поки що її шукаємо. Шукати істину потрібно з різними людьми. На такі слова я призначив їм побачення в себе вдома на певний час, пообіцявши змістовну полеміку. Коли свідки прийшли вдруге, ми провели дуже цікавих 1,5 години. Найперше, проповідники явно не звикли, що дискусію провадить і направляє їхній співрозмовник, а не вони самі. Це було для них явно некомфортно. І коли чоловік спробував кілька разів взяти ініціативу в свої руки, я ввічливо, але жорстко відхилив цей порив.
Дискусія була цікавою, але не принесла нічого особливо нового. Я почав з історії організації. Причому так сталося, що підвели до цієї теми самі свідки, зауваживши, що є Біблія, дуже складна і заплутана, а є вчення свідків, яке цю Біблію розкладає по поличкам і представляє в ясному, зрозумілому вигляді. Я погодився з цим, але зауважив, що ця ясна і зрозуміла доктрина свідків насправді змінюється дуже часто. Щоразу, як з вартової башні приходить нове світло. Я знав про ці зміни, але пригадати міг тільки сумозвісні призначення дат кінця світу, доповнивши їх смачними деталями про віллу для пророків. Реакція була такою. Мої співрозмовники знали про ці факти, але стверджували, що організація розвивається, бачення Біблії розвивається, і тому кожне наступне розуміння є кращим, ніж попереднє. Я на це відповів, що про чуваків, які визначають дату кінця світу, і їм це не виходить, Христос говорив дуже прямо, як про лжепророків, і які б не були наближення до істини, на свідках уже стоїть оця лжепророча печать, що ніяк не може сприяти довірі до організації, на відміну від церкви, яка ніколи, ні разу не додумувалася визначати дату кінця світу. На це свідки нічого не змогли сказати, окрім повторення своєї тези про покращене розуміння. Це коротеньке бачення того, як зазвичай відбувається знайомство звичайної людини з представниками свідків Єгови. Ось як характеризують себе самі свідки Єгови, коли їм поставили таке запитання. Простими словами, хто такий Єгова, чому ви його свідки, а не когось іншого? На це запитання дав відповідь один із представників цієї організації. Єгова – це особисте ім'я Бога, Творця Всесвіту, яке записане у Біблії у найдавніших рукописах, які дійшли до наших днів. Це ім'я з'являється майже 7000 разів. В Біблії, в Дії 15:14, також сказано, що Бог вибирає народ для свого імені. В іншому місці в Біблії, в Ісая 43:10, звертаючись до свого народу, Бог сказав: «Ви свідки мої, каже Єгова». Тому це біблійна підстава називатися свідками Єгови. Свідок – це особа, яка свідчить. Це не завжди очевидець. Легше це зрозуміти на такому прикладі. Для судового процесу часто викликають у якості свідка особу, яка є спеціалістом у певній галузі або знається на тому чи іншому питанні. Тому назва «Свідки Єгови» визначає нас як християн, котрі проголошують те, що їм відомо про Творця всього, про Бога Єгову. Своїми словами і вчинками ми свідчимо те, чого навчилися в Біблії.
Чому ми свідки Єгови, а не когось іншого? У Біблії сказано: «Хай люди знають, що ти, чиє ім'я Єгова, тільки ти Всевишній над усією землею». Псалом 83:18. Ось чому ми поклоняємося лише Богу Єгові і, як його свідки, докладаємо всіх зусиль, аби робити його ім'я знаним. Це відповідь одного з членів організації «Свідки Єгови». Ну що ж, спробуємо розібратися, як воно може бути насправді.
Свідки Єгови велике значення надають імені Божому, об'явленому у Старому Завіті. Вони вважають усі християнські віровизнання помилковими, бо вони не використовують цього імені. Однак слово «Єгова» є мовним викрутасом, що постав унаслідок помилки. Гебрейський алфавіт складається виключно з приголосних літер. У гебрейській Біблії ім'я Бога записується чотирма літерами JHWH, так звана тентаграма, тентаграматон. Але юдеї зі страху перед негідним вимовлянням Божого імені, читаючи біблійний текст, часто використовували замінники, такі як Адонай або Елогім. У середньовіччі юдеї-масорети вигадали систему зазначення голосних і дописали до тентаграматону знаки, взяті з імен Адонай чи Елогім, аби таким чином зазначити, що саме це слово тут потрібно вимовити замість написаного. Люди недосвідчені прочитали все це разом як Єгова. Сенс цього приблизно такий, якби до назви Київ підставити голосні слова «місто», і тоді можна стверджувати, що насправді це читається як «Києво». Ми, нинішні, просто не знаємо, як правильно звучить ім'я Боже. Однак біблісти дійшли згоди, що наймовірніша версія – це Ягве. Свідки Єгови, приперті до стінки, стверджують, що в кінцевому підсумку не така вже важлива вимова, як промовляння імені Божого, а водночас уперто стоять за безсумнівно помилкову форму. Певно, тому що інакше мусили б змінити назву свого віросповідання. Натомість вартова башта не забуває допасувати свою Біблію до науки про ім'я Бога. З цією метою свідки зважилися на крок неймовірного нахабства. Вони просто вставили ім'я Єгова в сумі аж 273 рази у Новий Завіт, туди, де в грецькому тексті є слово «Кіріос» – «Господь». Це неприпустиме перекручення тексту. Якщо Боже ім'я ми знаходимо тентаграматоном у текстах Старого Завіту, то в Новому Завіті воно ніколи не з'являється поза грецькою транслітерацією єврейського «Алелуя».
Брошура свідків Єгови під назвою «Ім'я Боже, яке залишиться навіки» пояснює, що перекладач мав право повернути це ім'я, навіть якщо його немає у жодних наявних на сьогодні рукописах, бо початково воно мало виступати у Новому Завіті, але було усунуте. В процесі перекладу, однак, слід виходити з наявного тексту мовою оригіналу, а не з фантастичних догадок. Людство має у своєму розпорядженні грецькі рукописи Нового Завіту, які не містять імені Бога, отож і в перекладі цього не повинно бути. Це питання елементарної поваги до тексту, який перекладаємо. Слово «Єгова» впроваджене свідками до Нового Завіту, також і в тих місцях, які не є цитатами зі Старого Завіту. Однак вони зробили це тільки там, де їм було потрібно. Оскільки титул «Кіріос» – «Господь» у Новому Завіті стосується Бога Отця так само, як і Ісуса, свідки Єгови через вибіркове трактування термінології нейтралізували вірші, які підкреслюють божественність Ісуса і його єдиносущність з Отцем, Богом Ягве. Наприклад, у Діяннях апостолів, 7 розділ, 59 вірш і далі, Стефан каже: «Господи Ісусе, прийми дух мій» та «Господи, не постав їм цього за гріх». Свідки Єгови у другому вірші вважають, що Стефан звертається не до Ісуса, а до Єгови. У посланні до римлян, 10 розділ, 13 вірш, фрагмент про спасіння в імені Господньому, змінений у Біблії свідків так, щоб можна було прочитати, ніби спасіння звершується в ім'я Єгови. Хоча, якщо взяти контекст, видно, що від 9 вірша мова йде про Ісуса. Далі перше послання апостола Павла до Корінтян, 2 розділ, 16 вірш, говорить про пізнання задуму Господнього, і тут йдеться про задум Христовий. Свідки ж говорять про задум Єгови. Євангеліє від Луки, 1 розділ, 16 вірш і далі. Говорить про Йоанна Хрестителя, який навернув багатьох до Господа їхнього Бога, він час піде перед ним. Свідки ж проголошують, що Йоанн ішов перед Єговою, хоча Новий Завіт виразно вказує, що він іде перед Христом. Євангеліє від Матея, 3 розділ, 11 вірш, Євангеліє від Марка, 1 розділ, 7 вірш, Євангеліє від Луки, 1 розділ, 76 вірш. Єдиним критерієм, який визначав, що перекладачі Біблії свідків вписували чи оминали ім'я Боже в місця, які не були цитатами зі Старого Завіту, була ідеологія, оскільки переклад свідків послідовно змінює тексти, які стосуються божественності Ісуса, так, щоб вони набирали інакшого значення. Іншими словами, допасовують текст Святого Письма до доктрини, яку проголошує Вартова башта.
Свідки Єгови підправили також і Старий Завіт. До загалом відомих 6828 місць, де зазначено ім'я Ягве, вони додали ще 141, стверджуючи, що юдейські переписувачі усунули це ім'я з первісних текстів і замінили його словом «Елогім», чого не підтверджує жоден із юдейських рукописів біблійних текстів.
Свідки Єгови претендують на роль єдиної істинної християнської організації у світі. Вони стверджують, що усі інші церкви, чи то православні, католики, протестанти, помиляються, що Бог знищить тих, хто не належить до свідків Єгови. Однак факти свідчать про те, що ця організація є культом, побудованим на обмані. Організація свідків Єгови заперечує, що Ісус Христос – Бог. Навпаки, вони називають Христа творінням, ангелом. Також вони заперечують тілесне воскресіння Ісуса Христа. Свідки Єгови заперечують, що Святий Дух – Бог. Навпаки, вони вчать, що Святий Дух являє собою безособову силу, на кшталт електричного струму. Вони заперечують, що у людини є дух, котрий продовжує існувати після смерті тіла. Навпаки, вони вчать, що життя людини, як і життя тварини, припиняється у момент смерті. Свідки Єгови заперечують триєдність Бога, Трійцю, і вважають вчення про Трійцю вигадкою сатани. Вони відкидають усі місця Писання, де йдеться про божественну природу Ісуса Христа і Святого Духа. Вони перефразують та виривають з контексту слова отців церкви, почасти опускаючи ключові моменти цитат. Це робиться для того, щоб надати достовірності неправдивим вченням товариства Вартової башти. Організація свідків Єгови претендує на роль єдиної істинної релігії та вважає тільки своїх членів справжніми християнами. Вона стверджує, що ніхто не здатен пізнати духовну істину без її допомоги. Організація проповідує, що усіх несвідків буде знищено під час Армагеддону, а отримати спасіння можна, лише приєднавшись до неї. Свідки Єгови – це ще одна організація, яка підло намагається зловживати почуттями людей, які опинилися у скрутному становищі, наживаючись на останній надії людей. Будьте обережні, довіряючись стороннім людям, особливо тим, хто намагається маніпулювати вашими почуттями та вірою. І якщо ви вважаєте себе віруючою людиною, не лінуйтеся лишній раз особисто перечитувати найголовнішу для усіх віруючих книгу – Біблію. Ніхто не розкриє її перед вами краще, аніж ви самі.